Вчені виявили екзопланету, яка може бути найстрашнішою у всій галактиці Чумацький шлях. Її назва WASP 1 120b, також відома як Тілос. І щоб одразу показати, наскільки там жахливі умови, там іде дощ із рідкого заліза. Ця планета, схожа на Юпітер, знаходиться так близько до своєї зірки, що їй потрібно лише 30 годин, щоб зробити повний оберт навколо неї. Якби вона була ще трохи ближче, зоря просто розірвала б її на шматки. Через це планета перебуває в приливному захопленні. Одна її сторона завжди повернута до зірки. Внаслідок цього одна половина Тілоса розпечена до неймовірних температур, що спричиняє вкрай екстремальні погодні умови. За допомогою надвеликого телескопа Європейської південної обсерваторії дослідники змогли заглянути в атмосферу планети, і її погодні процеси змушують науковців переглянути свої уявлення про клімат не лише на Землі, а й на інших планетах. Ці результати дозволили вченим розглядати атмосферу планети подібно до цибулини, шарами. Дослідники виявили, що в різних шарах атмосфери вітри рухаються з абсолютно різними швидкостями. Зазвичай на Землі та інших планетах холодне повітря прагне проникнути в тепліші області, рухаючись від зон високого тиску до низького. Але на Тілосі відбувається протилежне явище, якого ще ніколи не спостерігали у таких масштабах. Всесвіт – це одночасно жахливе і прекрасне місце. Але якщо раптом ви опинитеся у космічній подорожі чумацьким шляхом, краще тримайтеся подалі від Тілоса.